Я не знаю, чи треба це пояснювати нормальній аудиторії взагалі, що мені почали писати, що від Еріків російська мова то інше, або це, по-перше, мені дуже шкода, що більшість людей не розуміє мого гумору, мого сарказму. Вона сама 2 місяці тому розмовляла російською. Травень, 5 місяців. Вона сама 2 місяці тому розмовляла російськомовною, як і її хлопець. По-перше, чому я повинна відповідати за когось, хто якою мовою розмовляє? Я нікому не вказую, як вказували постійно коментатори, ось ці розумні, на якій мові розмовляти. А писати в коментарях, це як вчора ми були на засіданні, коротше, виходимо з засідання, і великий такий бобік у патрульної поліції, там привозять як конвоїри, як привозять засуджених, обвинувачених. Їх перевозили в цьому бобіку. Там посеред дороги стали і чинять машину, а треба, щоб машина заїхала. І, коротше, вони кажуть, просто, будь ласка, приберіть машину, тому що немає можливості де розвернутися цій машині. А зрозуміла, машина як автобус. І якийсь починає кричати: ви, петушня, я вас роз***. І взагалі не бачно його, тільки вікно, знаєте, я думаю, відкиля звук, хто так кричить, хто так лається. І мені каже, а он з віконця. І мій керівник каже, я говорю, а що це? Він каже, та, петушок, не звертайте уваги. І хлопці так само, типу, вони навіть не чують. Тобто ті хлопці відігнали машину, які на паркані були. Немає питань. А цей почав кричати і крати такими матами до останнього. І саме цікаве, що поліція нічого не може зробити. І все, його не бачно, він кричить. Ті хлопці взагалі сіли в машину, проїжджають, тому що їм треба проїхати. Їм просто треба проїхати. Тому такі коментатори — це просто петушок з віконця, не в обіди петухам. Хоч 5 місяців, хоч 2, що поганого в тому? Всі з інкогніто, хоча б подивитися на їх, типу, обличчя. І хлопець у мене розмовляє. Ну, типу, всі, я вам більше кажу, типу, я з усіма розмовляю українською, а мені можуть відповідати російськомовною. Я маю проти, тому що я вважаю, що всі повинні розмовляти в Україні українською мовою. Чому я, блядь, чому я знов впадаю в таке? Вибач мене, боженька, що я такі мати тут гну перед тобою. Чому я повинна свою думку приховувати, аби зробити нейтралітет? А коли в країні йде війна, нейтралітета немає. І перше, з чого у всіх повинна була змінитися думка, це так само, що виправдовували півічку, не буду казати яку, що про всіх хороших русських. Хороших русських. Я впевнена, що ті коментарі не також слухають хороших русських. Тільки у мене вже 5 місяців такого переконання нема, і я сподіваюся, що не буде. Ну, не порівнюючи з тим, що думка, знаєте, я кажу, моя думка може змінюватися. В цьому ні.